Мої вітання. Ви дивитесь міські новини на каналі «Вектор». У студії Марина Креминська. Залюбки починаю черговий випуск Лозівської панорами, підготовлений телерадіокомпанією «Лозова». Третину запланованих робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду має бути вже виконано. За вказівкою Міністерства регіонального розвитку на перше липня цей показник складати має не менше сорока відсотків, на перше серпня – шістдесят відсотків, на перше вересня – вісімдесят відсотків. І вже першого жовтня всі роботи треба повністю завершити. Дотримуватися цього графіка Міністерства регіонального розвитку на засіданні міського штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду завдання отримали керівники комунальних підприємств, закладів освіти, культури, фізкультури, фінансових установ і соціального спрямування.
Значит, естественно, отсюда э, идут рейтинги, показатели по областям, городам, которые принимают участие и отчитываются, ну и районы в том числе. Значит, все, кто сдает отчеты, должны придерживаться четко этого графика и выполнять.
Звітувати службам управлінням потрібно і про проблемні питання, зауважував перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Що зроблено, до Лозової перевіряти приїде одинадцятого липня перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Долуб.